Розкажу вам коротку історію. Для того, щоб визначити цю тему проповіді, ми зробили опитування від членів церкви. Ми закинули, я закинув декілька тем, які, ну, були підготовлені, і хотів, щоб церква проголосувала, вибрала яку тему, щоб зрозуміти актуальність і те, що болить кожного. І тема, яку сьогодні буду проповідувати, це те, про що найбільше людей відгукнулися і сказали, що це для мене цікаво. І тема називається «Цілісне серце. Віра і психічне здоров'я». І, до речі, хочу сказати, що наш світ сьогодні, він наповнений різною тривогою, він наповнений різними викликами, різними ситуаціями, які визивають тривогу. Ми, коли зустрічалися недавно з пасторами, були пастори з України, були пастори із прифронтових міст, і ми мали такий ретрит на декілька днів. І запитання головне, як ви себе почуваєте? Відповідь була одностайна: ми втомилися, ми виснажені, ми настільки втомилися, що не знаємо, що робити далі. Звісно, абсолютно відрізняється атмосфера тут і атмосфера прифронтових церков, прифронтових міст, де люди постійно зустрічаються із стресом, із е, різними викликами. І ще одне, що сьогодні цей світ нам говорить про те, що люди можуть бути разом у спільноті, а всередині відчувати себе самотніми, одинокими. Такі, немов, знаєш, він нікого не бачить, немов я один, нікому немає діла до мене. Тому сьогодні ці три речі, вони свідкують нам про те, що е, невизначення майбутнього, про те, що ця гонка на роботі, навчання і ще якісь речі, вони забирають сили. Вони забирають сили, приходить стрес, при те, що забувається навіть говорити про важливість і цінність психологічного життя. А що в тебе всередині відбувається? Знаєте, психічне і психологічне життя, воно так само важливе, як і фізичне, як і духовне. Часто, можливо, ви, які відвідуєте церкви або інші церкви, ви чули тут проповіді в основному про духовні теми. Мало проповідей про фізичне здоров'я. Мало де говориться про те, щоб ти був здоровий, то тобі треба робити якісь речі, треба якось твій е, розпорядок дня так влаштувати, щоб ти був здоровий. А коли ми говоримо про емоції, коли ми говоримо про те, що відбувається в нашій душі, ну це деколи стосується в церкві проповідей, але ми не можемо це уникати, тому що якщо ми не будемо доглядати за нашим розумом, якщо не будемо доглядати за нашим серцем, це може привести до справжньої тривоги, тривожності, те, що сьогодні більшість українців переживають. Це може привести до справжньої депресії.
Може привести до стресу, до стресу, який так часто переживають люди. Хочу сказати, що в нас є Євангеліє, в нас є добра новина. Ми не тільки зупиня... ми не зупиняємося на цих питаннях стресу, виснаженості, втоми. Ми не зупиняємося на питаннях фізичного здоров'я. Ми, розуміючи важливість цього, ми маємо добру новину. Ми маємо слова Ісуса, які говорять, що ні про що не турбуйтесь. Ми маємо слова апостола Павла, Филип'ян, четвертий розділ, шостий-сьомий вірш. Більшість людей вчать цей текст на пам'ять. Тому заохочую вас вивчити на пам'ять його. Ні про що не турбуйтесь, але у всьому з молитвою і благанням, з подякою висловлюйте ваші подяки або прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай збереже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Мир Божий, який над нашим розумінням, каже Павло, нехай збереже ваші думки і ваше серце в Ісусі Христі. Апостол Петро, який абсолютно відрізняється за темпераментом від Павла, він говорить у першому Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Усі ваші турботи покладіть на нього, бо він піклується про вас. Давайте ми скажемо це вголос. Усі ваші турботи покладіть на нього, бо він турбується про вас. Бог турбується про тебе. Зараз, у цей момент, Богу не безразлічно, не байдуже, що ти проходиш. Зараз, в цей момент, Бог турбується про тебе. Він хоче, щоб ти мав внутрішній мир. Він хоче, щоб ти насправді мав дійсно цілісність і стійкість у цей невизначений час. Сьогодні це дійсно важливо. Ми поговоримо сьогодні про цілісність серця, про те, як віра допомагає нам долати тривогу, про виснаження, як віра допомагає нам долати, і самотність, як ми можемо вирішити за допомогою віри. До речі, чи знаєте ви, що одне із завдань християнства – це відновлення цілісності людини? Це щоби ми через покаяння відновили той зв'язок і то, що було втрачено в Едемському саду. Бог створив людину абсолютно досконалою, абсолютно в гармонії з тілом, з душею і духом, для того, щоб вона мала спілкування із Богом, і з Божим творивом, і із оточенням, і з людьми, і з тим, що Бог створив.
Але гріх зруйнував це все. І тепер тільки через відновлення, через покаяння, через народження згори Бог може знову повернути нам цілісність, знову може дати нам нову природу, це дух, який воскресає у нас. Знову відновлює єдність або гармонію між душею, духом і тілом. І, до речі, ми маємо точно знати, що не можна ігнорувати наше тіло. Апостол Павло взагалі називає наше тіло як храм Духа Святого. І той, хто руйнує храм, буде наказаний Богом. Часто в християнстві взагалі про тіло не говорять, бо тіло часто асоціюють з плоттю. Але це не тільки похоть плоті, це не тільки бажання, а це і існування. Ви тут всі подивіться один на одного в тілі. І я хочу заохотити вас, подивіться е, зараз на тих, що зліва, справа, і скажіть, гарно виглядиш. Це комплімент вашому тілу. Це комплімент вашому тілу. І ви несете візитівку, карточку своїм тілом. Не просто одежею, а своєю присутністю. Отож, до речі, якщо ми говоримо про місію християнства і місію Христа, то Він прийшов, щоб знайти і відновити те, що втрачено. Пам'ятаєте цей текст, який він говорить, що моя місія або моє служіння – це знайти те, що загинуло, і відновити цього. До речі, ці слова в грецькій мові, вони звучать як созо. Це відновити, відновити те, для чого було воно задумано. Тобто повернути в початковий стан, стан гармонії, цілісності і стан взагалі внутрішнього миру. До речі, ми точно знаємо, що таке мир Божий. Мир Божий або шалом, як ми можемо знайти у Біблії, це те, до чого ми покликані, щоб переживали. Ісус говорить кожному: прийдіть до мене всі обтяжені, всі, хто струджений, хто втомлений, прийдіть до мене, каже Ісус. Ісус кличе кожного, і Він говорить нам обітницю: я заспокою вас, я дам спокій вашим душам. Цей текст у Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, ми знаємо на пам'ять. Але це слово звучить постійно, коли ми переживаємо якийсь стрес або якусь втому. Ісус каже, прийди до мене, дорогий друг, дорога сестра, а я хочу тобі дати мир, я хочу тобі дати шалом. Бути цілісною особистістю – це бути в гармонії із духом, душею і тілою. Це бути в гармонії з Богом, бо тільки Його присутність сьогодні може дійсно наповнити наше серце миром.
Шалом – це цілісність і повнота. Коли нічого не бракує, коли ніщо не розбите, ніщо не втрачене, коли все відновлене і всього достатньо. Шалом. Єврейський народ. Коли здоровається, привітає, вітається із іншими людьми, він говорить «шалом». У цьому слові є побажання, є побажання доброго у сьогоднішнє і майбутнє. Я хочу сказати вам, народ Божий, шалом вам. Це не є якесь єврейство, це є Божа істина, яку Він вкладає в свій вибраний народ, щоб вони жили в мирі, жили дійсно в спокої і в гармонії. А Ісус сьогодні також говорить тобі: я заспокою вас. Я хочу дати тобі мир. Я хочу дати тобі спокій. Писання говорить, що Божим бажанням є жити в шаломі. Це стан повноти, стан добробуту з ним, стан єдності і гармонії. До речі, слово «гармонія» не світське слово. Це не слово, яке відрізняється або відсутнє у жаргоні християн. Слово «гармонія» – це повне, абсолютне, е, прийнятне розуміння всього, що відбувається. Музиканти найбільше це розуміють. Бо гармонія – це набір інструментів, які звучать як один оркестр. Гармонія – це набір голосів, які звучать в одній тональності. Тому це добре слово. Бог хоче, щоб ми були цілісними в усіх аспектах – в духовному, в душевному і фізичному. Інше, іншими словами, віра і наше духовне життя, воно не ізолюється від нашого тіла і те, що відбувається з нашим тілом, або від душі, і те, що відбувається з душею. Мені дуже сумно слухати деякі проповіді, які абсолютно розділяють це і говорять, що тільки про духовне. А людині так погано на серці, людині так важко в тілі. Людина проходить долину смертної тіні, і вона не розуміє, як це дійсно думати тільки про духовне. О горнім помишляйте, звідки приходить вам допомога. Сьогодні він переживає пустелю, сьогодні він переживає якусь абсолютну внутрішню незібраність, розбитість і перевтому. Я закликаю вас до цілісності, саме до того, щоб ми мали внутрішню стійкість, внутрішню стійкість посеред життєвих бурь. Цілісна особистість – це та особистість, яка має серце, яке не ділиться, половинка наповнена вірою, а половинка наповнена страхом. Серце, яке довіряє Богу, серце, яке повністю віддано, і воно абсолютно знає, що все Боже під твоїм контролем. Зараз я не можу з чимось управляти, мені просто не дано керувати певними процесами, я не впливаю на них. Я абсолютно не міг вплинути на те, що поїзд у Чехії чекав лишні декілька годин.
Я не можу вплинути на те, що він не приїхав на ту зупинку, на яку я думав, що він приїде. Ти не можеш вплинути на деякі процеси, які тут є політичні у цій країні. Те, що робиться зараз взагалі із поняттям імміграції до людей, які як приходьки в інших країнах, ти не можеш на це вплинути, але ти можеш вплинути на те, як ти відносишся до цих ситуацій. І сьогодні найважливіше, щоб наше відношення було таке, яке дає нам мир, яке дає гармонію. Бог прагне відновити у нас цілісність. Бог каже в Єремії, я дам вам нове серце. Серце кам'яне я заберу від вас. І дух дам новий вам. І дам вам серце плотяне або серце наповнене життям. Дам вам серце м'яке в іншому перекладі. Бог дивиться на нас і Він каже, ото тверде серце, яке абсолютно не має нічого, що би було з емпатією зв'язано і з тим, як ти відкритий до інших проблем. Я заберу це. Я дам тобі серце, наповнене життям. Щоб ти розумів і себе, і інших. Щоб ти розумів місце, де ти є, щоб ти розумів період, в якому ти живеш. Насправді, тільки через Христа ми можемо знайти інший баланс, істинний баланс між тілом, душею і духом. Зціляючи розбиті серця, Бог дає нам насправді внутрішній мир і спокій. І ми тоді можемо відчувати мир у складних обставинах, гармонію в невизначеності, мир в обставинах, що перевищує розуміння, особиста стійкість. Це те, що відрізняє віруючих людей. Тому що ця людина зріла, вона зріла вірою, і вона має душевну рівновагу. Стійкість – це наявність насправді виконувати Боже покликання, яким Бог тебе покликав. Стійкість – це незалежно від болю, незалежно від труднощів, залишатися твердо, наповненим от саме цією духовним бажанням, духовною амбіцією, духовним спрямуванням, коли ми знаємо, що саме віра дає вирішення усіх проблем, усіх ситуацій. Вона дасть нам вирішення подолати тривогу. До речі, тривога – один із найбільших поширених душевних станів сьогодні. Якщо сьогодні а, ті, хто досліджують стан суспільства, вони говорять, що найбільше зараз це людей, які живуть в тривозі. І ця тривога пов'язана з різними аспектами. Але сама тривожність, вона не є гріхом сама по собі. Це не є якась катастрофічна річ, від якої там, ну все, я, я тривожуся, я в біді. Ні. Це, озна... це не означає, що ти не маєш віри. Це означає, що в тебе є емоції. Це сигнал для, про те, що твоя психіка і Твій внутрішній світ, він в перевантаженні, він в небезпеці. Тривога – це сигнал, це червона лампочка про те, що щось із внутрішнім чоловіком, із цими емоціями виходить з-під контролю, виходить із того, що ти називаєш «я все контролюю». У Біблії є чимало прикладів, насправді, людей Божих, які були в тривозі. Насправді, багато служителів Божих, вони були в тривозі. Ісус у Гефсиманії, він переживав. Він каже, душа моя тривожиться смертельно. Я переживаю за ці обставини, які зараз будуть. Боже, якщо можливо, нехай ця чаша омине мене, але, в принципі, не як я хочу, а як ти. Ісус абсолютно розумів. І, до речі, ми, які вивчаємо або пізнаємо особистість Ісуса, ми знаємо, що Він був тут на землі людиною сто відсотків. Людиною, яка переживала усі переживання, які ми переживаємо. От чому автор післання до євреїв, він говорить, що він може сопереживати тобі, бо він пройшов те, що ти проходиш. Але він був Богом на сто відсотків. І він дійшов до кінця. Ми з вами маємо частину або завдаток Бога, Духа Святого у наших серцях. Ми, як ці посудини, наповнені Богом, присутністю Духа Святого, який дає нам силу дійти до кінця. Пам'ятаєте текст Филип'ян один шість? А той, хто почав у тобі добру справу, доведе його до дня приходу Ісуса Христа. Тому не думай, що ти зламаєшся. Бог проведе тебе. Апостол Петро говорить, усі ваші турботи покладіть на нього, бо він піклується про вас. Піклується – це означає, що йому не байдуже. Піклується – це як мама про дитину, яка хоче, щоб дитина була в безпеці, була в надійному вихованні, тобто дисциплінуванні, і була в надійному кормлінні, щоб вона росла, розвивалася. Бо ніхто не хоче із мам, щоб дитина залишилася у віці один рік, коли вже пройшло десять років. Сьогодні я говорю про тверду їжу. Я говорю сьогодні про м'ясо для твого серця, для твого духа, для твого внутрішнього чоловіка. Це ти можеш сьогодні проігнорувати моє послання, але можеш прийняти і вирости, і бути цілісною особистістю, бути цим дорослим, зрілим, насправді виваженим, не емоційним таким, знаєш, вітром учень хитаючийся, або такий, знаєш, дитинка, яку, ну не звертайте увагу, це ж діти. Ми говоримо сьогодні про дорослість, ми говоримо сьогодні про зрілість, ми говоримо про цілісність, ми говоримо про те, що Бог веде тебе до повноти в Христі. Хтось може сказати амінь на це?
Павло пише, що усякою молитвою та благанням з подякою приносьте ваші бажання до Ісуса Христа. І тоді мир Божий наповнить твоє серце. Перший інструмент, який насправді практичний і потрібний, і реально працює, це молитва. Це молитва про все, що тебе турбує. Немає закритих тем в молитві. Немає того, що ти не можеш сказати Богу. Немає того, що ти не можеш вилити перед Богом, якщо воно тебе турбує. Молитва – це місто чесності, це місце відкритості, це місце, де ти біль свій виливаєш йому. Недарма кажуть старші люди, помоліться своєю тривогою. Це означає розповіжте йому те, що у вас на серці. Розкажіть Богу про свої страхи, сумніви, переживання. Розкажіть Богу про те, що ви навіть сумніваєтеся, що Він існує, що у вашому житті. До речі, у Бога немає низької самооцінки, і Він не буде сказати, ну дивися, ну що це він молиться так, все, я піду від нього. Ні, Бог люблячий батько, який абсолютно знає повністю тебе і мене, і ти нічого не можеш скрити. Він слухає уважно, він вислухає, він не шокується, коли ми приходимо до нього із скаргами, ми переживаємо і жалуємося, або навіть нарікаємо. Він хоче, щоб ми виливали душу. Чи довіряєш ти Богу у самих глибинних страхах свого серця? Що заважає тобі віддати йому сповна свою біль? Що блокує? Можливо, якісь настройки, де ти був навчений. Можливо, якісь проповіді, які вчать і заганяють тебе відчуття провини. Можливо, якусь книжку ти прочитав, яку треба було просто для того і надрукували, щоб огонь розпалити, щоб всім було тепло. А деякі книжки цього заслуговують, не на більше. Молитва і спільна підтримка, особливо коли тривога скувала твоє серце. Не тримай нічого в собі, виливай це до Бога, поклич до Бога. А також звертайся до людей, яким ти довіряєш. Яким ти довіряєш? Які можуть з тобою молитися про твою потребу. Не люди, які відповідять тобі автоматично, я помолюся про тебе. І забудучи ще не договоривши цю фразу до кінця. А люди, які дійсно можуть сопереживати. Я пам'ятаю одного пастора, який шукав таких людей, хто би міг його підтримати в служінні. І він потім роз'яснював, коли він просить підтримувати, і він ті, які відгукнулися, каже, послухайте, моє служіння непросте. Я служу і ділюся Євангелієм у країнах, де є гоніння. Але я прошу вас, якщо ви не можете, або у вас недостатньо часу, або у вас недостатньо співпереживання, не кажіть чесно, я не буду молитися. Я шукаю молитовників, я шукаю ті, які будуть дійсно підносити свої молитви до Бога. Откровення, об'явлення, коли ми читаємо, ми бачимо там, що чаші святих наповнилися молитвами святих. І вони перед Божим престолом. Господь бачить це. Другий інструмент – це оновлення розуму Божим Словом. Римлянам дванадцятий розділ говорить нам про те, що ми насправді маємо оновитися нашим розумом. Маємо наш розум оновити. І, до речі, слово «оновити» – це таке, знаєте, як коли у вас стара програма, а ви берете і нову прошиваєте. Це абсолютно нові процеси відбуваються. Стародавнє минуле, тепер все нове. Якщо ти раніше ображався, якщо ти раніше, знаєш, такий був чутливий, то зараз ти вже більш стійкий і не ображаєшся. Знаєш чому? Бо ображаються на дітей, а дорослі не ображаються. Бо дорослі знають причину, чому їх ранять. І вони знають причину, чому взагалі може бути рана. Вони знають насправді, що це лише пов'язано з своїм сприйняттям того, що люди говорять. Можливо, вони навіть не хочуть щось сказати злісне або таке. Я пам'ятаю одного молодого хлопця, який дуже різко говорив. От він не міг так повільно і з розстановкою. Він дуже різко говорив. Так, знаєте, так кинув і побіжав. Підходить до нього старша людина і каже: послухай, ти такими словами раниш людей, які незрілі. Так що я таке говорю? Я просто сказав, я так думаю, я так хочу, я такий відкритий. Ні-ні-ні, каже. Це психологи говорять, тримай свою територію, ти такий є, вони мають рахуватися з тобою. Біблія говорить, що ти маєш трансформуватися і змінюватися. Якщо ти сьогодні ображав людину, і коли ми говоримо про рост, ти завтра не можеш ображати. Бо Біблія завжди забирає старе і заміняє нове. Погані слова заміняються добрими словами, які приносять е, життя. Погані думки, які зруйнують, приносять добрі думки, які збудовують. Погані дії, які, наприклад, як краж, крадіжка або ще щось, заміняють нові дії, де жертвеність і допомога, і співучасть. Оновлюйтесь оновою вашого розуму. Коли Ісус проповідує Нагорну проповідь, Він каже, не журіться ні про що. Не журіться про завтрашній день, Він сам про себе пожуриться. Подивіться на птахів, як батько піклується про них. Подивіться на квіти, як батько одягає їх. Маловіри, каже він, чому ви так журитеся? Люди того часу журилися. Хтось каже, люди того часу не мали інтернету, мереж соціальних і телефон. От подивися, йому налайкали всі фотографії, а мені один лайк, і то я сам собі поставив. Як, Боже, не, як не журитися? Як не журитися? Я хочу, щоб хоча б три лайки мені поставили. І людина переживає, ніхто мене не любить, подивіться, вони подивилися мою історію, а не лайкнули.
Я говорю зараз до зрілих людей, а я вірю, що тут зрілі люди в залі, молодь особливо. Не журіться, що люди надихаються вашими історіями і фотографіями. І від цього натхнення їм просто бракує сил вкл-, клікнути на сердечко. Вони настільки переповнені радістю, бачачи ваші е, цікаві фотографії і публікації, що вони навіть не додумаються, що ти думаєш про те і чекаєш від них щось. Але якщо чекаєш, напиши їм повідомлення. Ти що смотрел мою історію і не лайкнув? Ну, якось так у цьому плані. Не можна, бо трансляція йде. Третій інструмент – це хвала і вдячність. Хвала і вдячність. Це може звучати парадоксально, але вдячне серце, воно звільняється від тривоги автоматично. Вдячне серце звільняється від тривоги повністю. Апостол Павло говорить у першому Солунян п'ять вісімнадцять, дуже популярне слово. За все дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Інший переклад – дякуйте у всіх обставинах, або будьте вдячні, проходячи через усі ситуації. Коли ми шукаємо, за що можемо подякувати Богу, посеред випробувань, посеред труднощів, наш фокус зміщується із нас самих на Нього. І ми вже бачимо не себе, а Його. Ми бачимо не себе такого, знаєте, ущербного, а бачимо Його такого досконалого, такого прекрасного, який має справу до тебе, який має план для тебе, який має місію для тебе, який має покликання для тебе, який має дари для тебе.